У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, скульптор живе у своїх скульптурах, а учитель живе в думках і вчинках своїх учнів. Ось уже четвертий рік я працюю за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Цей проєкт зацікавив мене різноманітністю завдань, цікавими матеріалами до уроків і нетрадиційною методикою викладання. Мої учні з радістю і з цікавістю біжать до школи, і це є найкращою нагородою роботи вчителя. Сонечко яскраве в віконце заглядає, просторий світлий клас школяриків зустрічає. А я, Герасимчук Тетяна Миколаївна, вас вітаю, Жашківський ліцей номер один представляю. У школі працюю вже років багато, та кожен новий день для мене це свято, бо очі допитливі тут мене зустрічають і рухатись вперед весь час заставляють. Тому хоч і підтримую методики традиційні, стараюсь розвивати в собі особистість інноваційну. Для того, щоб легше було працювати, намагаюсь новинки педагогічні вивчати. Тому займаюся самоосвітою, щоб іти в ногу із змінами освітніми. Перша вчителька – це не просто професія, це стиль мого життя, покликання душі. Маючи тридцять чотири роки педагогічного стажу, розумію, що це поняття багатогранне. Перша вчителька – чарівниця для своїх дітей. Щоденно піклуючись, вчу мислити, розвиваю. Перша вчителька – майстер спорту, яка заряджає позитивною енергією, турбується про здоров'я майбутнього покоління. Виховати творчу особистість може творчий вчитель. Демонструючи власні вміння, прагну віднайти в кожній дитині зернятка таланту, вселити віру у власні сили. Перша вчителька – берегиня, яка вміє налагодити партнерські стосунки з батьками, згуртувати батьківські та учнівські колективи, організовуючи тури вихідного дня, екскурсії, пошукові квести. У своїй роботі керуюсь педагогічним кредо. До кожної дитини ключ знайти, у праці результат хороший мати, упевнено і творчо до мети іти, з любов'ю серце дітям віддавати.